Компанія британського мільярдера Річарда Бренсона здійснила свій перший комерційний політ до кордонів космоса. Космоплан VSS Unity компанії Virgin Galactic досяг граничної висоти у 85 кілометрів. На борту було четверо пасажирів, двоє старших офіцерів ВПС Італії, інженер з Національної дослідницької ради Італії і співробітник Virgin Galactic, який їх супроводжував. Крім того, два пілоти компанії були за штурвалом ракетоплана, ще двоє керували літаком-носієм Spaceship Two. Міністерство оборони Італії заплатило за своїх офіцерів, тож це справді був перший комерційний рейс. Після досягнення невагомості в салоні пасажири розгорнули прапор Італії на честь сторіччя італійських ВПС. Вартість квитка на такі рейси коштуватиме від 250 до 450 тисяч доларів. І незважаючи на таку високу ціну, вже є близько 800 бажаючих. Утім, такі польоти здійснюватимуться всього раз на місяць. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.